Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою додавання і віднімання десяткових дробів. Давайте пригадаємо правило, за яким ми додавали або віднімали стовпчиком. Отже, що треба зробити? Перше – зрівняти в дробах кількість десяткових знаків. Друге – записати дроби один під одним так, щоб їх коми опинилися одна під одною. Третє – виконати дію, не звертаючи уваги на коми. І четверте. У відповіді кому позначити під комами компонентів дії. Отже, продовжуємо працювати. Перший письмовий номер – це номер тисяча чотириста десять. Працюємо разом зі мною. Знайди значення виразу а мінус п'ять цілих дві десятих і мінус b, якщо а дорівнює вісім цілих дев'яносто одна сота і b дорівнює нуль цілих тринадцять сотих. Давайте відразу підставимо значення а і значення b. Отже, значення а у нас вісім цілих дев'яносто одна сота мінус п'ять цілих дві десятих і мінус нуль цілих тринадцять сотих. Дорівнює. Перша дія, друга дія. Виконуємо першу дію. вісім цілих дев'яносто одна сота, п'ять цілих дві десятих, теж робимо два знака після коми, да? Запишемо п'ять цілих двадцять сотих. Це ми віднімаємо. один мінус нуль – один, дев'ять мінус два – сім, вісім мінус п'ять – три, кома під комою. Далі три цілих сімдесят одна сота віднімемо нуль цілих тринадцять сотих. Виконаємо дію усно. три цілих мінус нуль цілих, так і буде три цілих. Да? Далі віднімаємо від дробової частини зменшуваного, да, дробову частину від'ємника. Що це у нас буде? п'ятдесят вісім сотих. Якщо вам ще так важко, да? Звісно, можемо працювати в стовпчик. Давайте виконаємо в стовпчик і перевіримо. Мінус нуль цілих тринадцять сотих. одинадцять мінус три – вісім, шість мінус один – п'ять, три мінус нуль – три і отримали три цілих п'ятдесят вісім сотих.
Не встигаєте, зробіть паузу і йдемо далі. Наступний номер виконаємо усно, я його запишу, а ви просто подивитеся. Швидкість човна у стоячій воді сімнадцять цілих дві десятих кілометра за годину, а швидкість течії дві цілих сім десятих кілометра за годину. Знайди швидкість човна за течією і проти течії. За течією, тобто швидкість течії допомагає човну. Що в нас буде? Швидкість човна додамо швидкість течії. Плюс дві цілих сім десятих. Додати можемо усно. Що ми отримаємо? дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих кілометра за годину. Да? Ми розбираємо усно, не буду записувати, проговоримо. Отже, це у нас швидкість човна за течією. А проти течії що у нас буде? Заважає швидкість течії катеру. Отже, сімнадцять цілих дві десятих мінус дві цілих сім десятих, і ми отримаємо чотирнадцять цілих п'ять десятих. Отже, задачу розв'язали. Ідемо далі. Наступний номер теж розберемо усно. На відрізку А С позначили точку Б. Перше. Знайди А С, тобто весь відрізок будемо шукати. Якщо А Б, А Б дорівнює три цілих дві десятих сантиметра, а Б С дорівнює дві цілих одна десята сантиметра. Дивіться, наш відрізок А С складається з двох частин – відрізка А Б і відрізка Б С. Для того, щоб знайти, чому дорівнює відрізок А С, нам треба додати А Б до Б С. Тобто додати три цілих дві десятих до двох цілих одної десятої. Що це в нас буде? п'ять цілих три десятих. Ідемо далі. Наступний номер виконаємо письмово. Номер тисяча чотириста вісімнадцять. Перша сторона трикутника дорівнює тринадцять цілих шість десятих сантиметра. Друга на одну третю сантиметра коротша від першої. Знайди третю сторону трикутника, якщо його периметр дорівнює сорок три цілих одна десята сантиметра. Пригадуємо, що периметр трикутника – це сума довжин його сторін. У будь-якого трикутника три сторони, отже, периметр – це сума довжин трьох сторін. Першу сторону ми знаємо, другу зараз знайдемо. Що ми знаємо? Що вона на коротша, отже, менша, будемо віднімати, да? Перша дія. Від першої сторони тринадцять цілих шість десятих віднімемо одну цілу три десятих і знайдемо, чому дорівнює друга сторона.
Виконаємо віднімання усно, да, що в нас буде дванадцять цілих три десятих сантиметра. Напишемо пояснення довжина другої сторони. Я не пишу, чекаю вас. Довжина другої сторони. Довжина другої сторони. Так, тепер ми знаємо першу і другу сторону, знаємо периметр, можемо знайти третю сторону. Що нам треба зробити? Від периметра сорок три цілих одна десята відняти першу і другу сторону. Віднімемо суму першої тринадцять цілих шість десятих плюс друга сторона дванадцять цілих три десятих. В дужках можемо зробити дію усно. тринадцять цілих плюс дванадцять цілих двадцять п'ять цілих. І десяті у нас шість плюс три – дев'ять, двадцять п'ять цілих дев'ять десятих. Тепер виконаємо віднімання в стовпчик. сорок три цілих одна десята віднімаємо двадцять п'ять цілих дев'ять десятих. одинадцять віднімаємо дев'ять, отримали два. дванадцять віднімаємо п'ять, отримали сім. три віднімаємо два, один. Кома під комою. Вийшло у нас сімнадцять цілих дві десятих сантиметра. Це ми знайшли довжину третьої сторони. Отже, третя сторона дорівнює сімнадцять цілих дві десятих. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Переходимо до наступного завдання. Виконаємо, виконаємо його усно. Номер тисяча чотириста двадцять перший. Запиши послідовність із п'яти чисел, якщо перше число дорівнює вісім цілих чотири десятих, а кожне наступне на нуль цілих вісім десятих більше за попереднє. Отже, у нас є послідовність п'яти чисел. Перше, друге, третє, четверте, п'яте. Перше число вісім цілих чотири десятих. Кожне наступне на нуль цілих вісім десятих більше, отже, плюс нуль цілих вісім десятих. Тоді друге число, що це у нас буде? дев'ять цілих дві десятих. Третє теж на нуль цілих вісім десятих більше. Що це у нас буде? нуль цілих вісім десятих і нуль цілих дві десятих це у нас одиничка, і один плюс дев'ять – десять. Далі десять плюс нуль цілих вісім десятих буде десять цілих вісім десятих. І додаємо іще раз нуль цілих вісім десятих, отримаємо одинадцять цілих шість десятих. Отже, завдання виконали усно.
Наступний номер виконуємо письмово. тисяча чотириста двадцять три. Виконай додавання зручним способом. Перше. нуль цілих триста шістдесят дев'ять тисячних плюс три цілих сім десятих плюс тисяча, ой, одна ціла шістсот тридцять одна тисячна. Дорівнює. Подивіться, дивимося зараз на е, останні цифри. Що ми бачимо? Подивіться, ось у мене тисячні, тисячні дев'ять і тисячні один. Зручно додати? Зручно. Давайте подивимося, це ж буде десять, да? І один перейде на соті, а, а соті у нас шість плюс три – дев'ять і плюс один – десять. Знову ж таки, один переходить на десяті. три плюс шість – десять, дев'ять і плюс один – десять. Да? Отже, ми бачимо, що наші дробові частиночки, да, триста шістдесят дев'ять додати шістсот тридцять один, це буде одна ціла. Отже, додамо до першого третє, а потім додамо друге. Як бачите, можна виконати додавання усно. Отже, іще раз, давайте запишемо нуль цілих триста шістдесят дев'ять тисячних, додамо одну цілу шістсот тридцять одну тисячну, а потім додамо три цілих сім десятих. При додаванні першого до другого ми з вами отримали два, дві цілих. дві цілих плюс три цілих сім десятих буде п'ять цілих сім десятих. Як бачите, ми виконали додавання усно. Розберемо друге. сім цілих триста чотирнадцять тисячних плюс шість цілих сімсот сорок дві тисячних і плюс одна ціла двісті п'ятдесят вісім тисячних. Дивимося знову, звертаємо увагу на другий і третій доданок. Що ми бачимо в дробових частиночках? Дивіться, нуль цілих сімсот сорок дві тисячних і плюс нуль цілих двісті п'ятдесят вісім тисячних нам в сумі дадуть теж одиничку. Якщо не вірите, можете в стовпчик перевірити. Отже, що у нас буде? шість цілих плюс одна ціла сім цілих і ще плюс одна ціла буде вісім цілих. Тоді сім цілих триста чотирнадцять тисячних плюс вісім цілих буде п'ятнадцять цілих триста чотирнадцять тисячних.
Виконали ми додавання з вами усно. Третє. п'ять цілих дев'яносто одна сота додамо чотири цілих тринадцять сотих, додамо сім цілих дев'ять сотих і додамо п'ять цілих вісімдесят сім сотих. Додаємо зручним способом, нагадую. Дивимося на дробові частинки. Дивіться, п'ять цілих дев'яносто одна сота і сім цілих дев'ять сотих можна легко додати усно. Давайте запишемо, що ми додамо п'ять цілих дев'яносто одна сота плюс сім цілих дев'ять сотих. А чому так нам просто? Подивіться, дивимося на дробові частиночки. дев'яносто один плюс дев'ять – це буде сто. Отже, буде одна ціла. п'ять цілих плюс сім цілих дванадцять і плюс ще одна ціла тринадцять цілих. Далі теж зручно додати чотири цілих тринадцять сотих плюс п'ять цілих вісімдесят сім сотих. Знову бачимо, що тринадцять плюс вісімдесят сім у нас буде сто, тобто одна ціла. чотири цілих плюс п'ять цілих дев'ять цілих і плюс одна ціла це буде десять цілих. І тепер легко можемо додати тринадцять плюс десять буде двадцять три. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і йдемо далі. Виконаємо номер тисяча чотириста двадцять п'ять, перше завдання. Понови запис. Отже, замість зірочок треба нам підставити цифри. Дивіться. Додаємо десяткові дроби. шість плюс зірочка, ми отримаємо нуль. Ми розуміємо, що при додаванні це буде десять. Да? Отже, шість плюс чотири дасть нам десять, і один ми запам'ятаємо. один плюс зірочка і плюс вісім ми отримаємо одинадцять. Отже, вісім плюс один – дев'ять і плюс два – одинадцять. Далі один плюс чотири – п'ять і плюс п'ять – десять. Отже, тут у нас буде нуль. один запам'ятали. один плюс три і плюс зірочка, і ми отримаємо дванадцять. Тобто вставимо число яке? вісім. один плюс три – чотири, плюс вісім – дванадцять. Далі. Що нам треба вставити? один плюс зірочка і плюс сім ми отримаємо тринадцять. шість плюс сім – тринадцять. Отже, буде у нас тут п'ять. п'ять плюс один – шість і плюс сім – тринадцять. І що у нас виходить? один плюс два – три і плюс чотири – сім. Отже, ми поновили запис.
Ідемо далі. Наступний номер. Спрости вираз. Запишемо номер тисяча чотириста двадцять сім. Спрости вираз. дванадцять цілих дев'яносто одна сота додати х мінус три цілих сім десятих. Що ми можемо зараз зробити? Ми можемо від дванадцяти цілих дев'яносто однієї сотої відняти три цілих сім десятих. Давайте відразу відновимо кількість знаків. Да? У нас буде три цілих сімдесят сотих. І в першому, і в другому у нас е, після коми два знаки. І додати потім х. Отже, можемо відняти усно. Да? Дивимося, що дробова частиночка легко віднімається. дванадцять цілих мінус три цілих – це буде дев'ять цілих. дев'яносто одна сота мінус сімдесят сотих – це буде двадцять одна сота. Отже, отримали дев'ять цілих двадцять одна сота додати х. Спростили ми з вами вираз. Діти, ваше домашнє завдання. Обов'язково прочитайте ще раз параграф. Повторіть правила, якщо не вивчили, вивчіть. І виконайте додавання зручним способом номер тисяча чотириста двадцять чотири. Працюйте, чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!